Аби організовано протидіяти російській агресії, в Україні створено штаб народного руху опору. Сьогодні відбулося його перше засідання. До народного руху опору залучатимуться лише військові, в тому числі працівники спецслужб України, які зараз знаходяться в резерві. Вони мають великий досвід роботи в оборонних структурах, брали участь в бойових діях і готові сьогодні до фахового використання зброї.
Ми е, зараз намагаємося в досить стислі терміни організувати роботу так, щоб можливо було перейти безпосередньо до захисту нашої країни від окупації, яка розгортається щодня.
На відміну від Національної гвардії, рух опору створюється тимчасово у зв'язку з військовою загрозою територіальної цілісності України. На засіданні штабу був оголошений порядок денний. До руху опору долучилося шість військових найвищого рівня.
Ми плануємо сьогодні затвердити структуру штабу та е, все, що пов'язано з структурою, е, мається на увазі керівники відповідних підрозділів.
Всі структурні підрозділи руху опору координуватимуть свою роботу з Міністерством оборони, Ем Ве Ес, Ес Бе У та Ер Ен Бе О.
За основу ми беремо систему бойового злагодження, яка виправдала себе досвідом. І я думаю, що найближчим часом наші підрозділи набудуть відповідних навичок і дійсно будуть захищати нашу державу.
Те, що зараз вже зроблено в Криму, те, що зараз відбувається в Донецькій та Луганській областях, це не всі плани Путіна. Є великий ризик, що керманич Росії планує захопити всю Україну. Про це каже Юлія Тимошенко і додає: кожен українець, який готовий захищати свою землю, відтепер має можливість організовано в єдиній системі координації долучитися до захисту своєї землі. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».